Так, слухай, ну у нас Різдво. Так. І що ми нічого не заспіваємо? На Різдво. Ми, ми з тобою два українці на Різдво. А що співає? Без колядки. Колядки. До, до речі, Саня, до речі, колядки тільки в нашій країні. Суто в Україні є колядки. Ну тому що в нас заспіваємо. Україна це матір колядок. Що? О. А що заспіваємо сьогодні? Майстер, а, ні, чекай, треба ТаюНЕ кликати. Ти таю Давай бери навушники, вдягай, давай до нас. Ти, ти народниця, ти допоможеш нам, скрасиш наш чоловічий колектив. Знаю, де так, на, тобі, де, де за... наушники? Давай, за давай, за давай, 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 давай. А ну, давай, давай. І. О, Поїхали. О, Поїх. Добрий вечір тобі, пане господарю Радуйся, ой, радуйся всем версим. Застеляйте столи, да все хели вам радуйся, ой, радуйся, си. Зників мості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився. а той перший празник, різдво Христове радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, а той другий празник святого радуйся, радуйся, ой, радуйся, земле син, син Божий, народився, а той третій прав. Святи водохреща, радуйся, ой, радуйся земле, Син Божий, народився, добрий вечір тобі, пане Господарю, радуйся, ой, радуйся з Народися. З Різдвом Христовим! Христос народився родився, Його